Всім привіт! Мене звати Машталір Дмитро, і ви дивитесь відео, які спеціалісти все ж потрібні для інтернет-магазину на початку, а також коли він вже розвивається. Дякую, що ви зацікавились цим матеріалом, оскільки він допомагає підприємцям, які розвиваються на маркетплейсах, на промі, розетці, епіцентрі, а також і загалом з різними площадками, де ви можете продавати свої товари. В цьому відео ви дізнаєтесь, кого потрібно найняти на старті, які варіанти хороші, які погані по роботі з командою, кого наймати, який досвід потрібен, також чим добра і погана робота з командою агенцій і багато інших питань, скільки грошей можна на це інвестувати, які суми бюджетів потрібні. А також все, що ви задасте в коментарях, зможу відповісти вже найближчим часом. Тому приємного перегляду, а тим, хто ще не підписався, вісімдесят відсотків підприємців поки що не підписані на цей YouTube канал. Тому підписуйтесь, залишайте коментарі і приємного вам перегляду. І так, а хто ж ми такі? Мене звати Машталір Дмитро, я співвласник маркетингової агенції. Ми спеціалізуємось на просуванні інтернет-магазинів на платформах Пром, Розетка, о ел ікс, Епіцентр та Хорошоп. А також працюємо з міжнародними майданчиками Etsy та налаштовуємо Google Shopping для Shopify магазину. І ми не просто робимо ці матеріали, ми не просто ведемо цей YouTube канал. Окрім того, що ми робимо бізнес і даємо можливість підприємцям розвиватись, ми слідуємо своїй місії. І це формування сучасного покоління підприємців. Це не тільки на словах, але і на справі. Тому, хто ж з нами ще не контактував, у вас є ця можливість, написавши, ми поділимось, чому ми про це говоримо і готові гучно про це говорити. Але декілька слів ще на наступному слайді. Ми вже більше точно шести років досвіду у маркетингу. У мене особисто в компанії більше п'ятдесяти спеціалістів. Ми працювали з топ тридцять магазинами по Etsy українськими і більше двохсот точно реалізованих проєктів. До речі, також в дві тисячі двадцять третьому році за двадцять другий ми отримали, ми ввійшли в топ десять маркетингових агенцій Performance по версії ай еп з чітким перевіркою фінансової стійкості, перевірки штату, рекомендацій клієнтів і інших. Тому ласкаво просимо також. Про мій досвід не буду так активно розповідати, тому що ви прийшли сюди не за цим. Отже, найголовніше, з чого ми почнемо. От ми це озвучили так, прям найгірший варіант, все сам. Чому так ми це думаємо? У мене був досвід, я працював також, у мене був інтернет-магазин. Почалося все з того, що я працював на Prom точка ю а, потім через місяць вирішив запустити інтернет-магазин уже е, свій.
Але навіть тоді я вирішив це зробити не самостійно, а в партнерстві зі своєю сестрою. І бізнес, в принципі, якось почав, оцей перший інтернет-магазин по дропшипінгу, якось почав розвиватись. Вона працювала з замовленнями, я працював з поставщиками, фінансами, рекламою, такі речі робив. Ну і це давало якісь певні результати. Насправді не, не стали ми мільйонерами тоді, але уже непогано. І зараз ми стикаємось дуже часто в роботі, коли вже працюємо там чотири роки як агенція, надаючи послуги клієнтам, дуже часто підприємці працюють самостійно. Це виникає через те, що не впевнені в своєму продукті, не мають достатньо там фінансів в тому, щоб його масштабувати, саме продукт, якщо класний. Потім дуже часто з точки зору психології, а хто може зробити краще за мене роботу, і ось це найбільш типові такі моменти, які виникають в роботі. Я пригадую свій перший такий вау-ефект, коли я найняв контент-менеджера, тоді ще на фрілансі виключно, щоб вона мені зробила декілька позицій на магазині. Я тоді торгував трендовими товарами по дропшипінгу, і так, як і зараз пам'ятаю, я в день міг там виділяти часу, там додати там десять позицій плюс-мінус, і якщо одна продалась позиція, то вже плюс там двісті-двісті п'ятдесят гривень я міг заробити. І один момент, пам'ятаю, даю контент-менеджеру, і вона робить там цих товарів там двадцять-сорок в день. І я такий, ого, типу, якщо в мене хоча б одна позиція продасться, я там щось вісім гривень їй платив за одну позицію, тобто там сто шістдесят — триста п'ятдесят гривень. І я такий рахую і думаю, блін, одна, дві продажі і, і все. Тобто, а дві продажі, щоб зробити, це б можна потратити там, ну, десять хвилин, щоб просто прийняти замовлення швиденько і поставити на відправку. Таким чином, у мене плюс там п'ятсот гривень. А так я мав би потратити дуже багато часу. Тому і, і так і відбулось. Оці там двадцять-сорок позицій перших, вони дуже швидко дали відгук і почали замовлення. Бо, по-перше, і контент-менеджер е, могла краще зробити за мене, і, по-друге, е, тоді просто був фокус на масовості. Треба було більше додати товарних позицій. І я свій час, оці вісім годин, які вона витрачала на контент, я міг виділити на інші задачі, знайти нового поставщика чи ще щось. Тому, як на мене, це точно варіант, один з найгірших. На початку він точно можливий, я теж все робив самостійно, або з сестрою, або там в партнерстві. Но ем, це дуже складно, тобто зразу перший бізнес, там, наймати людей і так далі. Однак, все-таки відмітимо, що Все сам це так. Багаторучка і непросто. Тому точно варто звернути увагу, а коли прийде цей момент, коли ви зможете взяти людину, окрім себе, на якусь позицію. Стикаючись за цей досвід, який я провів, спілкуючись з підприємцями, там чотири роки агенції, перед тим два роки ще я на промі, потім власні магазини, то дуже багато різних відповідей, доходячи до того, що в мене будуть красти, бізнес копіюють і багато інших. Тому е, думайте про те, а який е, саме процес ви можете описати і передати наступній людині. А чи той, ту річ, яку ви зараз робите, вона е, достатньо оплачувана, оплачувана вами, чи все-таки ви можете наняти більш е, дешевшого спеціаліста, щоб вам це зробив. Варто завжди пам'ятати, що ваш час як власника найдорожчий. Якщо ви собі ще не платите зарплату, почніть нараховувати, наприклад, умовних двадцять тисяч, сорок тисяч гривень і подивитися далі, як математика складається. А, наступне. Чому все-таки важливо звернути увагу на те, що от все сам, це все сам на початку, але от потім вже потрібна команда. Що ж е, в це має бути? Тобто, так як більшість з вас, в принципі, я сподіваюся, не, не прям початківці, але часто і ті, хто починають бізнес, заходять на цей канал, я дуже вам вдячний. Е, поділюся. <clears throat> Перше, це досвід роботи з різними проектами. Тобто команда, коли приходить, вона має розуміння, які ніші працюють, тренди, джерела трафіку для цього, підходи менеджменту, роботи з клієнтами, фінансовий облік і логістика, будь-який момент. Ви знаєте, в рамках своєї експертизи додатково люди, яких ви приведете, можуть дати цінність вам. Розуміння багатьох ніш, тобто це якраз одне з того, що я вже озвучив, робота з категорією, наприклад, ви починаєте працювати з виробництвом по дереву, і ви розумієте, що там от такий маленький дерев'яний столик з металом, він, в принципі, буде гарно стояти, гарно працювати, гарно продаватися. Ви історично за це знаєте. Однак приходить людина, яка каже, дивись, а я тут в Тіктоці побачив, що дуже вистрілило е, оцей товар, а давай спробуємо його продавати. Окрім столів, давай ще придумаємо якісь невеличкі там е, малесенькі, маленькі в два рази столи для диванів. Популярна тема, там підставка туди-сюди. Людина дає цей контент або підказує ще якісь інші речі. Постійне навчання, люди обмежені в часі, зрозуміле діло, і не тримаючи руку на пульсі, дуже важко працювати і робити акцент на постійне навчання. Ви можете вивчити, наприклад, там, таргетингову рекламу, інша людина бере і переглядає матеріали по тому, як робити ес ем ем, більш якісно спілкуватися або підбирати товарів. Пошук спеціалістів на е, стороні агенції. Що це мається на увазі?
А тут потрібно дивитися, що люди в команді можуть мати вам е, певну компетенцію. Наприклад, один маркетолог – це дуже узагальнене поняття, так як, е, не знаю, водій, просто водій. Є водій, який вміє їздити, в принципі, на всіх завдяки досвіду, навчання і так далі, видах транспорту. Є водій, який вміє їздити тільки на автомобілі або тільки на мотоциклі. І вам потрібно розуміти, або є тільки там умовно водій, який тільки на велосипеді катається і все. Так само і маркетологи, вони супер різні, і е, щоб знайти універсала, який зможе усе зробити, це практично нереально. Зазвичай моя рекомендація, тобто дивитися на маркетолога-аналізатора і менеджера, який може поставити гарно Т З, технічні завдання на команду віддалено фрілансерів або ж маркетингову агенцію, і разом в такому, в такій комбінації співпрацювати. Досвід в критичних ситуаціях. Тут питання в тому, що коли у вас, наприклад, блокується Facebook аккаунт, блокується пром, доставка не відправляється, якісь проблеми з клієнтом, це все може вирішитись завдяки колаборації, кооперації з командою і разом комфортніше просто працювати. А можна займатися тим, що подобається в бізнесі. Це такий лайфхак, яким я користуюся дуже часто. У нас зараз шістдесят працівників і команда доволі велика, більше ста проєктів, яких ми супроводжуємо. І я для себе зрозумів, що є задачі як власника, які мені подобається робити і які не подобаються. Ми з партнером прийняли рішення, що давай ти за це відповідаєш, я за це. Подивилися, окей, нам комфортно з цим чи не комфортно. Потім з цими задачами, які нам обом, наприклад, некомфортні, до прикладу, там, робити товарні позиції на магазині, або там налаштовувати пром-рекламу, тобто чи, чи якісь інші моменти. Ми розуміємо, окей, давай наймемо тоді людей, які замінять і почнуть робити оце за нас. Це реально кайф і це можливість підприємця, тому за це мені і подобається. Окрім цього всього, ви побачили, скільки, тобто, різних речей має бути. У нас команда шістдесят людей, і оце просто приклад того, як ми в маркетинг-агенції сформували у себе відділ в цілому, від, оргструктура, яка у нас. По-перше, вона ділиться там на чотири піднапрямки. Це виробничий піднапрямок, комерційний, головний відділ і міжнародні проекти. В результаті в тільки но в там, комерційному є маркетологи, продажники, піарники, в головному офісі відділі директор, менеджери, фінансисти, ейч ар, в закордонних проєктах менеджери по проектах, еці-спеціалісти, контент-менеджери. І от тільки оці всі виробничі е, працюють над проектами, це виробництво наше, е, це все ті люди, які от працюють над вашими, наприклад, інтернет-магазинами. Туди входить керівник відділу, директор, продуктолог, який відповідає за те, який, ну, які продукти, саме послуги ми надаємо і як інтенсивно звірки і так далі. Керівник по маркетплейсах, керівник по Google Ads рекламі, самі контент-спеціалісти, просейл-спеціалісти, маркет, ці, маркетологи, які там дизайнери, сеошники, Google Ads аккаунт, Google Ads відділ з керівником, з Google Shopping спеціалістами, менеджери просто проєктів, які комунікують з вами. І в кожного з них є свої зони відповідальності, свої, е, свій досвід попередній, розуміння ніж, вирішення критичних ситуацій і так далі. І оці команди об'єднуються разом з проектним менеджером, там в середньому це чотири-шість людей в одному проєкті, над одним проєктом з нашої сторони працює, і всі вони дотичні до, до команди. І щоб таке побудувати у себе, це, наприклад, маркетолог на ринку буде коштувати від п'ятнадцяти до сорока тисяч гривень спокійно. Там, наприклад, контент-менеджер може коштувати там в районі десяти-п'ятнадцяти тисяч. Там Google Ads спеціаліст хороший хоче двадцять, сорок, вісімдесят тисяч гривень, тобто в залежності від об'ємів, з якими ви працюєте. Якийсь керівник, який за це має контролювати, теж від тридцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Таким чином, ви вже тільки но наймавши, найнявши не основних, ну точніше, велику частину маркетологів, ви вже більше ста тисяч гривень е, зарплатного фонду тільки заплатите, щоб отримати цю експертизу. Тому е, варто пам'ятати про це. Це одна тільки сторона. Друга сторона – це те, що команда постійно змінюється. Коли ви найняли, наприклад, одного менеджера з продажу, через три місяці він каже: ой, я передумав, я їду за кордон, у мене плани змінились, я там перестаю працювати у вас. І в такому випадку ви втрачаєте дуже часто оцей типу ріст, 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 потім менеджер пішов, ви знову там трошки просадка, бо нового адаптувати, знайти цю людину, це великий головняк. От зараз спілкуюся з одним проєктів, і людина прийшла на консультації до нас. Його основна біль – це відділ продаж, тобто як менеджеру спілкуватися з клієнтами, допродавати. В результаті не виходить хороший результат отримати, і нового спеціаліста теж не виходить знайти. Ні того звільнити, ні нового найняти. І в такій пасті. Коли це все робиться з агенцією, тоді е, є можливість бути більш гнучким. Тобто ви не залежите від оцих всіх ейч ар-процесів, е, найму, адаптації, розвитку спеціаліста, е, вирішення якихось труднощів. Наприклад, один пішов, зразу можна заміну знайти, е, вирішення різних кейсів, пропозицій і так далі. Тому оця от структура дійсно е, складна, але і з другої сторони завдяки ній можна отримати хорошу цінність. Розуміючи оце все, розуміючи складність побудови, адаптації, розвитку команди, втримання її, ще є і сама сторона знання продуктів. Один з спеціалістів дуже рідко може володіти там Розеткою, Промом, о ел ікс, налаштовувати Google Ads, Etsy, Shopify. Тобто це тільки людина з формату менеджера може справитись з цим. І кожен у нас же ж, тобто є спеціалісти по Пром, Розетка, о ел ікс, Епіцентр, тобто по маркетплейсам українським, другі спеціалісти це по Etsy, треті спеціалісти це по Shopify, Google Ads. І кожен з них паралельно розвиває свої навики, працює над цим. Таким чином ми вникаємо в розвиток, в розвиток кожного і створюємо для них, в них є тімліди, в них є персональний план розвитку, менторські сесії, звірка якості від керівників і тому подібне, регулярний менеджмент. Таким чином завжди йде розвиток. З вашої сторони, ви завжди можете найняти собі в штат людину і тим самим він буде знати класно продукт, він буде під контролем вам на сто відсотків. Ви, не знаю, комунікуєте з ним двадцять чотири на сім. Але оці всі моменти, які я раніше озвучив, трошки часто можуть знівелювати переваги от власного. Коли у вас вже є готовність розвивати прям там два, п'ять, десять, двадцять мільйонів гривень в місяць продаж, тоді так, це має сенс, ви можете додатково брати собі, вибудовувати команду. Однак, чи потрібно вам це? Маючи кейси е, в пам'яті, є е, м, формат такий. Власник робить товари з Китаєм, і він каже, тобто я найняв просто п'ятьох, там сім людей е, управлінського складу. Один керівник маркетингу, один керівник продаж, один там фінансист, один там ще якийсь. Кожен з них має свою команду на аутсорсі. Не в штаті, я управляю тільки там сімома там, людьми, п'ятьма, сімома людьми. І я рахую, що в мене оці команда. Всі інші в мене просто на аутсорсі, і керівники дають результати і шукають нових спеціалістів, які можуть дати цей результат нові агенції або фрілансери. І це мене, мені тоді дуже сподобалось. Що від нас е, можу запропонувати як варіанти для вас рішення? Є три формати, ну, базово просто, як можна сформувати команди in-house, тобто всередині вашого бізнесу. Перший варіант – це маркетолог, контент-спеціаліст, сео-спеціаліст, Google Ads, дизайнер, копірайтер. Тобто це от е, такий об'ємний пул робіт, який може включати в себе, ну, типу, два спеціаліста, але не менше. Тут розписано взагалі на чотирьох, бо дизайнер – це не сео-спеціаліст, дизайнер – це не Google Ads спеціаліст.
Якщо ще контент-менеджер і копірайтер, контент-спеціаліст і копірайтер, плюс-мінус може бути одне і те саме, але контент-спеціаліст – це наповнення товарних позицій, базове, рутинне, копірайтер – це прописання текстів, цікавих статей, якихось матеріалів, а взагалі контент-кріейтор, тобто про створення нового продукту під вас. Тому тут дуже важливо. Другий варіант – це трішки простіший для вас. Це просто так, як я вже говорив, один маркетолог in-house і інша команда на аутсорсі. Там і копірайтер, там і контент-менеджери, і Google Ads спеціалісти, і дизайнери, і те, що вам потрібно, і таргетологи, і там якісь аналітики, і так, так далі. А ви тільки вже як власник бізнесу працюєте тільки з маркетологом. Третій варіант – це теж доволі непоганий варіант. Чому ми його рекомендуємо? Маркетолог, помічник маркетолога, контент-спеціаліст і дизайнер. Маркетолог, він як керівник управляє, більш аналізатор, розуміє цифри, показники, як зростати бізнесу. Помічник маркетолога, який вирішує рутинні задачі, проаналізувати конкурента, зібрати якісь дані, написати масово, наприклад, декільком там десяткам людей і так далі. Контент-спеціаліст чому? Через те, що людина має, ну, зазвичай розуміє найкраще ваш продукт. Якщо у вас щось унікальне, тоді контент-спеціаліст це буде круто в команді. І дизайнер, бо, в принципі, якщо ви через велику кількість контенту йдете, там сторіси, брендинг, якісь інфографіки, лендінги і різні гіпотези тестуєте, тоді дизайн має бути в одному стилі, щоб не вибиватися, і ви були такі класні в одному корпоративному стилі. Ну і аутсорс – це сеошка, Google Ads і копірайтер, те, що, в принципі, можна делегувати і не треба тримати, ну, типу, можна не тримати в команді. Три варіанти вам накидали. Однак, на наш, на наш погляд, точно, не, незважаючи на те, чи ми би були маркетинговою агенцією, чи би розвивали якийсь інший бізнес, для нас формат кооперації спеціаліста з мінімальною командою на нашій стороні – це одна з найкращих гіпотез. Наприклад, ми наймаємо контент-кріейторів під TikTok і інші, бо ми не хочемо зараз поки в себе в команді тримати цю. цю. Ми беремо на аутсорсі фінансистів для того, щоб вони допомагали нам з певними питаннями по фінансам, бо ми не хочемо бути типу експертами, які наймають і адаптують, і розвивають фінансистів. Тому е, маркетинг-агенція чи будь-яка агенція, фрілансер, консалтинг, Одна складова з мінімальною командою на стороні магазину. Тобто це або відповідальна людина за цей напрямок, або прям окремо виділений спеціаліст, який контролює це. Тому це така золота жила, формат він-віну, коли є і відповідальні експертизою, і люди, які є замовниками, які в партнерстві хочуть досягнути результат. Це я доволі швидко пробігся по кожному з цих пунктів. Можна говорити годинами про те, яку команду наймати, якого кого спеціаліста, з якою зарплатою наймати, і, і багато питань, які у вас виникають. Однак ем, все це пропоную залишати, які ще незгадані питання були в коментарях, і я на усі відповім. Ну і, звісно, приходьте на наші мастермайнди, вебінари, які ви можете зустріти в мережі. І з цього всього, що я якраз озвучив, комбінація маркетинг-агенції плюс спеціалістів в штаті відображається на крутих показниках. Наприклад, магазин чотири джі мережа прийшов до нас з запуском раніше, там до, ну, в двадцять другому році ми змогли зробити з нуля до семи мільйонів гривень обороту. Тобто магазин не продавався на промі, ми його запустили доволі успішно, гарний тренд зловили і великі показники отримали за дуже-дуже короткий час. Ви можете тут ознайомитись, це Google Shopping, просування на промі і інші. Другий проект – це Лосо, продажа е, техніки різної, товарів для дому. Теж магазин за, за місяць Google Shopping зробив мільйон двісті, е, класні показники. дві тисячі триста тридцять сім замовлень сайту на два з половиною мільйони, переходів вісімдесят тисяч і так далі. І це завдяки Google Shopping. Третій кейс – це кейс інтернет-магазину посуду та кухні для, для дому та кухні. Посуда Юг з нуля до дев'ятисот тридцяти замовлень в місяць в ніші посуди. Крутий показник завдяки наповненні товарів, просуванні на промі, в сеошці і Google Shopping. Тут є деталі. З кожним з цих сайтів ви можете познайомитись на нашому сайті. Тому, якщо вам подобаються ці показники і ви все-таки вирішили, побачили для себе цінність роботи в колаборації агенція плюс власна команда або відповідальний за маркетинг, пропоную отримати безкоштовну пропозицію вашого магазину по просуванню, підбирати той формат, який вам цікавий. Це не зобов'язує вас ні до чого, однак, написавши нам, ви можете додатково повпливати на перспективу збільшення ваших продажів.
Чи це просто отримавши безкоштовну консультацію, чи чек-лист, або почавши з нами роботу. Ми і на той, і на той варіант будемо задоволені, що ви щось робите і ви пробуєте покращити свої продажі. Тому скануйте цей ку ар-код або заходьте в посилання в описах, ми залюбки поспілкуємось. Ну і тут є додаткові посилання, цікаві для вас. Для тих, хто залишився до цього моменту, вдячний вам дуже за цей перегляд. Підписуйтесь на канал, дійсно, вас таких не так багато, як би хотілося, але це точно ті люди, які досягнуть успіху. Тому до зустрічі у наступних відео. Бувайте!